Доброго дня, шановні друзі! Вітаю на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Пропоную вашій увазі ось таких два комбайники для маленьких господарств. Масей Фергусон сто вісімдесят шість та Сампо шістсот. На Сампо жаточка трьохметрова, на Масеєві два п'ятдесят. Є в наявності, повністю розмитнені, готові до постановки на нового власника на облік. Технічний стан дуже хороший техніки. Стараємося всі моменти, які критичні, устранити, щоб гарно техніка служила новим власникам. Ось такий Масей. Зверніть увагу, резина нова. Передня, задня. Без слідів корозії. Січкарня на не... Січкарня на нерухомих ножах. Запрошуємо до огляду. Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Техніка в наявності. Підбирайте комбайника разом з нами. Ось такі. Жатка два п'ятдесят. Сампо шістсот, трьохметрова жаточка, чотирьохциліндровий двигун. Так само в гарному технічному стані, як і в технічному, так і в візуальному. На гарній передній резині, на задній. Друзі, територіально знаходимося Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Маємо в наявності ще моделі комбайнів Масей Фергусон двісті шість, два штуки, Масей триста тридцять. Детальніше огляди будуть на Ютубі. Заходьте за посиланням, щоб бачити всі наші оновлення. До нових зустрічей на каналі.